До речі, Верховною вона почала називатися зі сталінських часів. Це не є прикметник нашого походження, колись вона називалася Найвищою радою. Але, як ви бачите, це наразі найвища точка кипіння української свідомості. Можу констатувати, що більшість, яка сформувалася у парламенті, складається з кримінальників, українофобів і так званого болота. Саме ці кримінальники, втіленням яких є партія регіонів, українофоби, якими є партія комуністів, і болото, так звані мажоритарні самовисуванці, становлять більшість цього верховного тераріуму. Цю більшість ви побачили під час голосування за прем'єра Азарова і за голову Верховної Ради Рибака. Вони здобули двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят два голоси підтримки. Це означає, що приблизно у таких умовах нам доведеться працювати, якщо це можна назвати працею, а не перманентним протистоянням. Що ми зробили за тих два дні? Отже, навколо чого точилися найбільші суперечки, бійки і абсолютний виразний антагонізм, який обов'язково буде нарощуватися і тривати далі. Перше. Легітимація тушок. Саме «Свобода» не пустила до зали сесійної Табалових. Нарешті я вивчила прізвище тих перших ют, які пройшли за списком об'єднаної опозиції. Їхні портрети із чорною стрічкою було вивішено у коридорах Верховної Ради. Саме вперше Верховна Рада скандувала упродовж кількох хвилин тушки геть, Табалове зрадники, Табалове юди. Що це все означає, дорога громада? Це означає просту річ. Якщо не працюють закони в державі, це катастрофа. Якщо не працює мораль, це крах. Для нас, як меншості, означає діяти саме у другій площині. Звісно, що ми маємо низку напрацьованих законопроєктів. Звісно, що переді мною лежить проєкт постанови Верховної Ради про, про невідповідність нормам Конституції закону про засади державної мовної політики і ціла низка інших законопроєктів, які у нас готові. Але ми розуміємо, що зреалізувати ці законопроєкти буде надзвичайно складно, позаяк наша держава не існує в правовому полі, і ця Верховна Рада далі намагається поза правовим полем діяти. Тому нам залишається надзвичайно, на мою думку, дієвий важіль впливу на тих виродків, які є у нашому парламенті, морального тиску, обструкції, тиску такого, щоб вони нарешті відчули, що не лише закони можуть керувати державою, а може на державу впливати власне суспільна свідомість і загальна мораль. Друге, навколо чого виникли наступні суперечки, що переросли в цілком логічне силове протистояння, яке буде у Верховній Раді неодноразово. Я вже казала, казала нашим хлопцям, що треба добре вивчити два шляхи. Шлях у парламентську бібліотеку, де гострити свій розум, і шлях у спортивні зали. Іншого способу побудови держави ми не бачимо, як поєднання тих двох сил. Так от, друге протистояння було пов'язано з тим, що ці Як я вже перед тим сказала, кримінальники, українофоби і болото вирішили жити за, за своїми законами, а не за законами регламенту. Відповідно до регламенту, кожен має проголосувати самостійно. Ми знову ж таки спостерігали не самостійне і не персональне голосування. В зв'язку з тим, що ми намагалися зупинити неперсональне голосування, виникали сутички. І нарешті третє, і нарешті третє. Якщо ми не зможемо, якщо ми не можемо поки що побороти російськомовну окупацію у нашій державі, то ми задіємо усі можливі методи, аби у стінах найвищого законодавчого органу не звучала мова окупації російська. Саме тому ми обрали спосіб нейтралізації тих, які говорять недержавною мовою, брутально порушуючи другу статтю регламенту, а саме її третю частину, коли засідання відповідно до регламенту мають провадити обов'язково державною мовою, доповідач має говорити державною мовою, і якщо ж він говорить не державною мовою з огляду на розумову відсталість або політичну упередженість, я це чітко озвучила, то тоді апарат Верховної Ради відповідно до регламенту має забезпечити переклад. Проте, якщо ми вимагаємо перекладу від Верховної Ради, ми у такий спосіб легітимізуємо квазізакон Ківалова-Колесніченка. Тому ми не маємо намір звертатися до апарату Верховної Ради, аби нам забезпечили переклад. Ми будемо заглушувати усілякими методами, як ми і активно робили на сесії Верховної Ради тих, які не навчилися за двадцять один рік державної мови. Це означає, що за тих півтора дні ми зробили три надважливі речі. Ми не пустили тушок до Верховної Ради, ми не дали голосувати не самим, і ми змусили їх говорити українською мовою. Всі, які говорили не українською, почуті не були. Це найважливіші посили, які я з свого, так би мовити, найпекучішого досвіду за тих півтора дні Верховної Ради донесла до вас, а далі зможу більше відповісти вже на ваші запитання.